Дуже цікаве питання від наших підписників. Що краще обрати, імплант чи місток, коли відсутній зуб? Перше – це дефіцит кістки, тобто кістки недостатньо для встановлення імпланту, її спочатку потрібно відновити. Ця проблема ускладнює, удорожчає і сильно подовжує в часі ваше лікування. Це може підвести до вибору на користь мостоподібної реставрації. Якщо у вас є протипокази для встановлення імплантів, то ми порекомендуємо вам встановити мостоподібну реставрацію. Якщо по медичних показах на опорні зуби все рівно потрібно буде одягати коронки, тобто вони вже лікувались, вони були зруйновані, і по медичних показах ми маємо їх покрити коронками, то така умова може підштовхнути нас до вибору мостоподібної реставрації. Багато людей дуже обмежені у часі або приїздять до нас з-за кордону, то в такому випадку ми теж можемо рекомендувати мостоподібну реставрацію. Обидва варіанти при якісному виконанні роботи будуть слугувати дуже довго. В нашій клініці при складанні плану лікування ми враховуємо комплекс факторів, які впливають на вибір тієї чи іншої конструкції. Запрошуємо в Борденталь.